Щомісяця в нашому гаманці приблизно одна й та сама сума, проте тепер вона витрачається значно швидше. Комунальні послуги, транспорт та продукти харчування. Саме такими є топ-3 сфери, які, за даними служби статистики в Україні, дорожчають найбільше. До прикладу, за минулий місяць транспорт зріс в ціні на 41%, продукти харчування майже на 36%, а ось товари домашнього вжитку та побутова техніка зросла у вартості майже на 25,5%. Така ситуація по Україні. А що у Тернополі? Містяни кажуть, не помітили таких різких змін у жодному з пунктів. Статистика підтверджує, оплата проїзду у транспорті файного міста зросла на 0,9%, комуналка так само. А от ціни на продукти харчування не тішать, вони зросли аж на 5%. Ця стаття витрат найбільше і турбує тернополян. Раніше за звичний продуктовий кошик платили в рази менше, а зараз, купуючи те саме, витрачають більше.
Раніше можна було там на 400 гривень купити <laughs> додому собі їсти, там, умовно, на тиждень чи на декілька днів. Зараз такого, ну, немає.
Значно, що відчувається підняття цін. Ну, на продукти це однозначно. Зараз всі знають, як обсуждається ціна на підняття яєць курячих, на молокопродукти піднялася, на м'ясні вироби. Ну, в загальному не можу сказати, що так прямо, але піднялася.
На все буквально. На овочі, на фрукти, на крупи, на цукор. Відчула.
А от в управлінні статистики порівняли ціни на продукти. У жовтні порівняно з вереснем 2022 року значно подорожчали всі види м'яса – овочі та фрукти, молокопродукти, алкоголь та макаронні вироби.
З початку року ціни на продукти харчування в цілому зросли на 31%. Майже в два рази подорожчали в ціні рис і фрукти, і в півтора рази сало. Крім того, на 46% зросли ціни на овочі, 32% цукор, 29% макаронні вироби і 25% м'ясо та м'ясопродукти.
Продавці зізнаються, деякі виробники змушені піднімати вартість на товари. Роблять так через зростання курсу долара та проблеми з поставкою.
Підносяться по чуть-чуть, підносяться ціни і на масла, і на сири. Не суттєво, ну, пік цін ще нема такого, як проти минулого, ну, бували ціни минулого року ще дорожчі на дещо.
Продавчиня Оля каже, у її магазині люди найчастіше купують курятину. Зараз ціни на неї зросли, та все ж покупців не зменшилось. Лиш помітно, що беруть м'ясо в меншій кількості.
Фарш подорожчав на 20 гривень. Курча теж подорожчала майже на 20. Філе мале теж 98 коштувало, тепер 122. Все подорожчало <laughs> на 20-25 гривень.
Таке стрімке подорожчання товарів відбувається через окупацію українських територій, кажуть продавці. Прогнозувати майбутнє не можуть, але відверто сумніваються, що в часі війни продукти чи послуги підуть на спад в ціні.